Соціальна еволюція. Мені скажуть, щоб діяльність людини в суспільстві могла приносити плоди, необхідні певні умови. Насамперед, дотримання прав власності та обов'язковості контрактів. Звичайно, це так. У двох наступних відео ми поговоримо про те, яким чином виникають відповідні обмеження, як вони функціонують і підтримуються. Праксеологія Мізеса описує універсальні закономірності людської діяльності. Соціальна еволюція пояснює, як виникли і розвивались умови та засоби для цієї діяльності. Право, мова, мораль, гроші і тому подібне. Почнемо зі соціальної еволюції як більш загальної ідеї. Очевидно, людське суспільство починається там, де біологічна еволюція доповнюється соціальною. Соціальна або ж культурна еволюція – це еволюція правил і шаблонів поведінки. Правилом ми будемо називати опис якоїсь регулярно повторюваної поведінки. Шаблон поведінки – це, власне, поведінка людини, що містить певний набір дій у певній ситуації. Правила можуть бути результатом аналізу поведінки, і тоді вони описують шаблони досить точно, а можуть мати вигляд наказів, ритуалів, моральних, етичних і правових норм. Розрізнення між правилами і самими шаблонами важливе, оскільки на систему в цілому безпосередній вплив має тільки поведінка. Слід пам'ятати, що люди найчастіше діють певним чином, не рефлексуючи з цього приводу. Безліч сталих шаблонів використовується без правил, які їх описують. Правила, особливо ті, які отримані не в результаті аналітичного дослідження, часто пов'язані з декількома шаблонами. І навпаки, один і той самий шаблон пов'язаний з декількома правилами. Простіше кажучи, множина шаблонів не збігається з множиною правил. Нарешті, зміна правил не означає автоматичної зміни шаблонів поведінки, які вони нібито описують. Спроба ж нав'язати ці правила силою може призвести до зміни наявних і появи нових шаблонів і так далі. Для уникнення плутанини було б правильно розрізняти правила, отримані аналітичним шляхом, тобто ті, які описують поведінку як є, і всі решта, які не мають описовий, а мають нормативний характер різного ступеня обов'язковості. Соціальну еволюцію рухає прагнення кожної людини жити краще. Біологічна еволюція є пристосуванням виду до навколишнього середовища. Еволюція соціальна пристосовує людей одне до одного через створення, наслідування і запозичення певних шаблонів поведінки і правил.
Мавпа не еволюціонувала біологічно в людину, як цьому вчать на уроках біології. Це сталося на іншому рівні. Людьми стали ті наші спільні з мавпами предки, які натрапили на соціальну еволюцію. Як пише Гаєк, механізм культурної еволюції діє не з появи Homo sapiens, а протягом довгого часу існування роду людського і його гомінідних предків. Зрозуміло, для того, щоб бути здатним засвоювати шаблони і, що набагато складніше, універсальні правила, тобто вміти застосовувати якусь абстрактну концепцію до різних ситуацій, потрібно мати певні біологічні здібності. Ймовірно, це так. Однак радше біологічний розвиток наших здібностей відбувався одночасно з першими паростками культурної еволюції, і певний період це були два взаємопов'язані процеси. Знову-таки, культурна еволюція, будучи більш швидкою і ефективною, посідала дедалі більше місця в долі наших предків, поки практично повністю не відсунула біологію на задній план. Мабуть, останній вияв біологічної еволюції, викликаний еволюцією соціальною, це здатність дорослих особин Homo sapiens пити молоко. Ця біологічна мутація викликана культурним процесом одомашнення худоби, і трапилася вона історично відносно недавно. Нині ми маємо справу з готовими формами соціальної еволюції. Ну, зрозуміло, що їхня готовність досить умовна. Ці форми наповнюють наше життя і змінюють його буквально на очах. Мається на увазі науково-технічний прогрес. Однак ми нічого не знаємо і навряд чи коли-небудь дізнаємося, як і чому еволюція почалася. Сенс соціальної еволюції, як і еволюції біологічної, полягає у виживанні та досягненні успіху спільноти. Тільки в біології механізмом є зміна генів і їхня передача у спадщину, а в соціальній еволюції – зміни практик, шаблонів поведінки і правил, їхня передача від однієї людини до іншої. Незважаючи на те, що обидва процеси на перший погляд схожі, відмінності між ними величезні. Про деякі з них ми поговоримо нижче. Отже, еволюція завжди відбирає найкращі екземпляри. У чому саме полягає так звана кращість у разі соціальної еволюції і що саме вона відбирає? Перше. Якщо вдатися до дуже грубої аналогії з біологічною еволюцією, то роль генів у соціальній еволюції відіграють шаблони і правила. Саме вони передаються, але не біологічним шляхом, а шляхом наслідування або навчання.
Друге. У соціальній еволюції немає аналога виду, в межах якого відбувається передача генів. Якщо можна так висловитися, суб'єктами еволюції є спільноти людей, які дотримуються тих чи інших практик. Саме вони виживають або не виживають, роблячи тим самим відбір кращих практик. Важливо пам'ятати, що спільнота – це аналітична одиниця. Межі таких спільнот у більшості випадків не збігаються з межами племен, кланів, народів, міст, сіл та інших офіційних спільнот. Часто люди не уявляють, що їхня поведінка в певних ситуаціях об'єднує їх у спільноту з іншими людьми, які поводяться так само. Третє. Знову ж таки, у соціальній еволюції виживання має небуквальне значення. Точніше було б говорити про успіх тієї чи іншої групи, хоча іноді відмінність у практиках призводить до такої різниці в успіху, що варто дійсно говорити про виживання. Четверте. Індивідуальний успіх і є тією кращістю, тим критерієм, за яким відбираються еволюційно кращі спільноти, які використовують еволюційно кращі правила. Індивідуальний успіх не обов'язково зводиться до матеріального благополуччя. Він включає фактори, цінні для індивіда. П'яте. Одні й ті самі люди протягом життя можуть змінювати свої практики, переходячи в спільноти, які їх використовують, або починаючи застосовувати ці практики в межах власного співтовариства. Це теж радикально відрізняє соціальну еволюцію від біологічної. Прикладів такої поведінки безліч. Найпомітніший і найочевидніший – це імміграція у більш благополучні країни. Люди залишають свою спільноту, правила якої їх не задовольняють, і переходять в інші спільноти з більш ефективними правилами. Їхній подальший успіх залежить саме від адаптації до нових правил. Усім відомі історії на кшталт «приїхав, вивчив мову, купив будинок, добре заробляє» та історії іншого типу «сидить на велфері, живе на Брайтоні, лає Трампа». Є й інші, більш драматичні і масштабні приклади, коли культура йде, а люди залишаються. Найвідоміший приклад такого типу – це відповідь на питання, куди поділися римляни після розпаду Римської імперії. Відповідь – нікуди не поділися. Культура, як сукупність практик, уявлень і міфів пішла, а люди перейшли до інших практик. Інший відомий приклад, який на власні очі спостерігало багато з нас, це розпад СРСР. Там відбулося те ж саме. Культура пішла, а люди залишилися.
Зрозуміло, що такі явища трапляються не раптово і не за один день. Не можна заснути радянською людиною, а прокинутися так званим буржуїном. Зрештою, ще й зараз, через 25 років після розпаду, у нас в достатку можна знайти представників так званої радянської культури. Однак це не скасовує того факту, що ця культура більше не відіграє вирішальної ролі. Шосте. Найрадикальніше і найважливіше. Потрібно розуміти, що дотримання правил, особливо коли йдеться про ранні етапи соціальної еволюції, не є усвідомленим вибором. Це, імовірніше, результат обставин, ба навіть набору випадковостей. Фішка тут у тому, що так звані хороші правила, що створюють спонтанні порядки, стосуються індивідуальної поведінки, а не регулювання успіху групи. Саме правильна індивідуальна поведінка створює ефекти, які поширюються на всю групу і дають їй конкурентні переваги порівняно з іншими групами. Ця думка досі є радикальною і повністю суперечить панівному позитивістському баченню світу, в якому так звана цивілізація є результатом усвідомленого конструювання царів і героїв. Ба більше, ця думка просто образлива для самовпевненого розуму, якому здається, що на людські спільноти не поширюються об'єктивні закони природи, і впевненого в тому, що так зване соціальне – це синонім так званого усвідомлено планованого. Ні, еволюційно успішні групи гомінідів відрізняються від невдах тим, що натрапили на такі правила, які уможливили включення так званої невидимої руки, частину механізму якої ми описали у попередньому відео. Це дало згаданим групам радикальну перевагу над іншими. Ані наслідків цих правил, ані механізму їхньої дії вони й не розуміли й поготів. Як говорив Гаєк, не ми обрали ці правила, імовірніше, це вони нас вибрали. До речі, цей механізм переважна більшість не розуміє досі. Хоча ідея соціальної еволюції старша від ідеї еволюції біологічної, вона з абсолютно зрозумілих причин не є частиною наукового мейнстриму і не входить у шкільні та вишівські програми. Нерозуміння причин виникнення соціального порядку має ще один важливий негативний наслідок, а саме відсилання до зовнішнього авторитету і усвідомленого задуму. Люди відчували, що вони існують в межах якогось порядку, який спрямовує їхні дії. Зрозуміти причини його виникнення і механізми роботи вони не могли, але таке пояснення було потрібне. Тому цілком логічно, що було вибрано єдине доступне пояснення. Порядок – це справа рук так званих духів предків, або так званих богів, або Бога.
Зауважимо, що так звані духи предків все ж таки ближче до істини, ніж надістоти. Усе це породило релігію і віру спочатку в Бога, а тепер у всемогутню державу, яка виступає як зовнішнє джерело правил для підлої, корисливої та егоїстичної людини. Сьоме. Із попереднього пункту випливає цікавий висновок. Він полягає у тому, що зміст правила відрізняється від дії, яку воно реально чинить на соціальний порядок. Для економіста це, звичайно, не новина, оскільки він постійно стикається з тим, що так звані хороші норми, які намагається впроваджувати держава, майже завжди призводять до поганих наслідків. Але мало хто замислюється над тим, що часто густо трапляється і зворотнє. Так звані погані і навіть дурні правила насправді працюють у позитивному напрямі. Прикладом тут може бути цілком знайоме багатьом шаманство і так звані танці з бубном, які виконують як звичайні користувачі, так і фахівці за тих чи інших несправностей у комп'ютері. Як правило, дії зводяться до виконання якогось ритуалу, тієї чи іншої послідовності дій, яка, якщо не приводить до бажаного результату, коригується і замінюється іншою. При цьому, як правило, не можна сказати, яка саме дія або яка послідовність дій вирішила проблему, а про розуміння того, що сталося в комп'ютері, в цей момент годі й казати. Пітер Лісон, автор дослідження піратської економіки, недавно написав книжку, в якій наводить подібні приклади. Усім відомі варварські практики випробування вогнем, коли правота звинувачення доводилася за допомогою жорстокого випробування. Воно полягало в тому, що обвинувачений повинен був взяти в руки розпечене залізо. Якщо його руки після цього залишалися цілими, без опіків, то він вважався невинним. Опіки ж ставали доказом провини. До того ж, крім отримання каліцтв, людина, що не пройшла випробування, повинна була заплатити чималий штраф. Якщо ж вона визнавала провину, не чекаючи розправи, то це її рятувало від каліцтв і зменшувало суму штрафу. І знаєте, що цікаво? Документально зафіксовано, що безліч людей пройшли це випробування без жодних збитків. Річ у тім, що залізо було не надто й гарячим. Випробування проводилося в формі церковного обряду, який займав певний час. Якщо людина дійсно була винна в тому, у чому її звинувачували, у неї був час подумати. Правило стимулювало її визнати свою провину, адже в цьому разі вона зберігала в цілості руки і сплачувала менший штраф.
Якщо ж людина була невинна, то вона вважала, що Господь захистить її. У цьому, власне, і полягала суть випробування. Бог повинен був захистити невинного. І ця людина сміливо бралася за залізо. Власне, правило в його важливій для соціального порядку формі полягало в тому, що коли людина зважилася на таке, то вона невинна. Тому таємна інструкція наказувала церковнослужителям, щоб до моменту випробування залізо було такої температури, щоб до нього можна було безпечно доторкнутися. Для нас тут важливо ще й те, що ця хитра схема – приклад роботи так званої невидимої руки, тобто спонтанного ринкового порядку. Цю схему не винайшли, а відкрили. Точніше, вона склалася. Це легко побачити, якщо проаналізувати умови, за яких вона виникла. Масова віра, незалежні монастирі, конкуренція юрисдикції у межах однієї території. Останнє найважливіше. Церковникам потрібно було залучити клієнтів до канонічного права, і це надихало їх відкрити систему, яка б реально працювала. Неможливо уявити собі наставника, який пояснює юному ченцеві суть цієї схеми так. Розумієш, мій юний друже, у наші середні віки ще не існує досудового розслідування, та й інший енфорсмент дуже сильно кульгає. Тому розумно буде, якщо ми створимо таку систему, яка покладе тягар доведення провини на самого обвинуваченого. Нічого такого не було. Був природний відбір методів, які дозволяли б залучити клієнтів до своєї правової системи. До речі, щодо умов. Ще раз звертаю увагу на те, що схема може працювати тільки тоді, коли всі вірять у Бога. Щоб сміливо хапатися за розпечене залізо, доводячи свою невинність, потрібно було вірити в те, що Господь обов'язково захистить. Тільки-но безоглядна віра перестала бути масовою, ця схема почала давати перебої і була зрештою замінена іншою, менш варварською. Восьме. Якщо ефективність права важко визначити, виходячи з його змісту, то очевидно, що разом із корисними правилами наше життя обтяжує безліч непотрібних і шкідливих, навіть крім тих, які у значній кількості виробляє держава. Іншими словами, далеко не будь-яке правило корисне тільки тому, що воно існує. Одне із завдань соціальної еволюції якраз і полягає у тому, щоб позбуватися таких правил. Спостереження показують, що саме так і є. Життя дикуна далеке від наївних уявлень про якийсь золотий вік, коли всі були вільні та щасливі. Навпаки, дикун був обмежений силою силенною табу, більшість з яких були шкідливими або принаймні марними.
Але десь з-поміж цього сміття знаходилися й корисні правила. Причому корисні не за своїм змістом, а за своїми наслідками. Саме ці правила і дозволили його спільноті вижити і розвиватися. Історія людських спільнот – це історія, зокрема, й того, як еволюція поступово позбавляє нас від нормативного сміття. Ілюстрацією ідеї еволюційного позбавлення від нормативного сміття може слугувати такий уявний експеримент. Уявіть собі три групи, кожна з яких має викопати яму. У першої групи для цього є багато різноманітних інструментів, але немає лопати. У другої також багато інструментів, при цьому є і лопата. У третьої є тільки лопати. Еволюція відбувається від першої групи до останньої. Дев'яте. Очевидно, що ситуація, коли одні люди мають змогу нав'язувати іншим якісь правила, буде руйнівно впливати на суспільство. Ще більш руйнівним буде вплив тоді, коли нібито існує можливість вибирати, які саме правила повинні бути нав'язані. Очевидно, що в цьому разі люди, які прагнуть влади, завжди будуть орієнтуватися на зміст правил, а не на реальні наслідки, до яких ці правила призводять.